Плануєте святкувати День студента та скільки плануєте витратити на святкування?
Звичайно, плануємо. П'ятий курс, все-таки вже останній рік навчання. Хочемо і будемо це робити. Сьогодні ще будемо обговорювати ми сам цей такий процес святкування. Ну, яка сума? Це, мабуть, гривень так по-студентськи економ варіантом гривень 50.
Ну, не знаю. Це перший мій день студента буде. Ну, підемо спочатку на концерт, а вже далі будемо дивитися із студентами своїми. Гроші, <laughs> ну, побачимо, підемо в кафе з дівчатами на чай. Що навіть буде.
Я не планую святкувати День студента, тому що не маю бажання, якщо чесно, і кошти теж не дуже дозволяють витрачати на це свято, але я вважаю, ми з моїм хлопцем підемо десь погуляємо просто.
Вообще без понятия, если честно.
День студента святкувати я не буду, але у своєму колі друзів я його відмічу без всіляких грошовитрачань, просто у дружній компанії пом'яну цей останній для мене день студента, та і все.
Ну, День студента я взагалі не святкую, в принципі. Так, щоб дуже сильно.
А чому?
Немає часу просто. Зараз це навчання, так що немає просто часу, щоб його святкувати.
День студента, звичайно ж, плануємо з групою святкувати, тому що надзвичайно подія така в житті студентів важлива, тим паче, що ми випускний курс. І з приводу того, скільки ви готові були витратити, ну, в принципі, в районі 40-50 гривень, я думаю, це доволі оптимальна сума.
Відпочивати і все. Втомлююся. Немає часу довго там <laughs> відпочивати. Для когось святкування – це піти потанцювати, сходити в якийсь бар. Для когось просто від втоми піти лягти поспати. Як кому.